Всім привіт, на зв'язку Макс. Давайте сьогодні трішки поговоримо про ByVotes. У нас новий етап, це вже 11-й ByVotes. Хто не знає, що це таке, це голосування, яке проходить на біржі BYBIT, де за те, що ми тримаємо стейблкоїни в себе на рахунку, ми отримаємо голоси, за які голосуємо, тобто віддаємо ці голоси за певні проекти. В даному ByVotes у нас буде три проекти. Вибираємо собі монетку, віддаємо свої голоси. Потім, якщо ця монетка виграє, тобто набирає найбільшу кількість голосів, ми отримуємо токени цього проекту. Монетка ліститься на біржі, ми їх продаємо і на цьому заробляємо. Це якщо коротко, хто не знає. Ось так це працює. Давайте поговоримо, що потрібно зробити і як тут прийняти участь. А потрібно зробити дуже і дуже небагато дій. Перше, це бути зареєстрованим на біржі BYBIT і пройти верифікацію. Якщо у вас ще немає аккаунту, переходимо в опис, там є посиланнячко, реєструємось, проходимо KYC, нічого складного там немає. Друге, це мати якомога більше стейблів в себе на балансі. Чому якомога більше? Пояснюю. Один стейблкоін – це один голос. Чим більше ви їх маєте, тим більше маєте голосів. Ось тут є перелік тих стейблів, які можна тримати. USDT, USDC, USDD, DAI, CUSD, BUSD. Бачимо. Зразу скажу, що нікуди ваші грошенята не діваються. Тобто буде проходити знімок балансів. Це для того, щоб нарахували голоси, щоб вони могли підрахувати, так? Після того, як його зроблять, ви можете виводити свої кошти або залишити на біржі. Це вже приймайте рішення самі. Зрозуміли? Ніяких комісій, заплат, переплат, доплат, там, не знаю, абонентських плат ви тут не здійснюєте. Гроші в повному обсязі залишаються в вашому доступі. І знову ж таки, чим більше стейблів, тим більше голосів, тим більше монеток проекту в разі його перемоги ви отримаєте, тим більше зможете продати після лістингу і, відповідно, тим більше заробити. Так це працює. Тому по можливості заводимо максимально, отримуємо свої голоси і потім вже, як я вже сказав, робимо з ними все, що захочемо. Давайте підемо далі. Що ж таке знімки балансів і взагалі поговоримо про етапи, тому що тут є такі чотири основних етапи, які будуть проходити, і зараз я вам розкажу, що це саме. І перший етап, це вже ми його згадували, етап знімків. Тобто в цей момент буде проходити знімок вашого балансу, будуть фіксувати, скільки у вас там є цих стейблів, і на ту кількість будуть нараховувати голоси. До цього моменту треба поповнити рахунок, якщо у вас там нічого немає, або максимально зарядити, да, баланс, щоб отримати максимально голосів. Він у нас буде тривати, тобто не тривати, він один раз, хлоп і все. Це буде 00 годин за UTC 8.02.23 року. Зрозуміло. Другий етап – це етап голосування. В цей період нам потрібно зайти на цю сторіночку. Ось воно де знаходиться це все діло. Вкладочка торгівля і знизу ByVotes, бачите. Зайти на цю сторіночку, вибрати проект, тут будуть кнопочки для голосування, вибрати проект, за який ви хочете проголосувати, і зробити це. Дивіться, я рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, туди я буду скидувати інформацію, за який проект краще проголосувати, да, щоб максимально збільшити свої шанси на виграш. Рекомендую зразу не спішити, почекати до вечора, тому що цей період у нас триває добу. Почекати під кінець цього періоду, ми будемо знати плюс-мінус, скільки там кожен з проєктів набрав голосів, і проголосуємо за той, який набрав найбільше, так, щоб виграти. Зрозуміли? Дивіться, це у нас триватиме з 3 годин 9.02 до 2:59 10.02. Це все за UTC.
Нагадаю, що по Києву це плюс 2 години. Зрозуміло. Дивіться, третій етап. Третій етап — це вже у нас етап розподілу. Триватиме він з 3 до 5 за UTC. За Києвом додаємо 2 годинки, пам'ятаємо. Саме в цей період нам нарахують наші монетки. Наступний етап — це четвертий заключний оголошення результатів. Він називається тут так, це вже сам лістинг. З 10 за UTC, це 12 за Києвом, ми зможемо продати свої монетки. Відкриються торги, монетка заліститься, і ми зможемо їх продати, відповідно на цьому заробити. Ось так просто, без фінансових затрат, трішки вашої уваги, вашого часу, і зможемо заробити з біржею Bybit. Друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, лайкос цьому відео. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково це зробіть. Обов'язково підписуємось на телеграм-канал. Посилання є в описі. Всім великих заробітків, гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!